Вітаннячко усім! Крісло однієї з найпотужніших, найвідоміших меблевих фабрик світу, німецької Himolla. Компанія майже зі сторічним досвідом. Модель крісла Cosyform. Це одне з найрозкішніших і найдорожчих крісел фабрики Himolla. Модель Cosyform. Вартість нового такого крісла коштує понад 4000 євро. Крісло обладнане дерев'яним кругом, каркасом. І там є така крутилка, за допомогою якої крісло крутиться навколо своєї осі в будь-яку сторону безліч разів. Бірочка Himolla Cosyform. Давайте детально оглянемо круг. Круг в дуже гарному стані, незначні сліди експлуатації. Як і будь-яка Himolla Cosyform, з регулювань тут є наступні. Крісло крутиться навколо на 360 градусів. Це я вже казав, регулюється підніжка в крісла. Також регулюється кут нахилу спинки в будь-якій позиції від вертикальної до теперішньої, а також є регульований підголівник. Тобто регулюється кут, майже 10 позицій підголівника. Крісло виконане повністю в натуральній люксовій шкірі. А тепер по порядку пропоную, поки крісло розкладене, детально оглянути стан оббивки, стан шкіри. Погляньте, яка шкіра. Це просто фантастична, фантастична шкіра. Це просто складочки, це не є ні порізи, ні подряпини, нічого. Ось який стан підголівничка. Це відео я вам показую з відстані 30 см. Тобто для того, щоб ви могли побачити будь-який найдрібніший нюанс. Так, сидіннячко. Показую трошки крупним планом, що ви. Тепер стосовно там якихось можливих, чи тут нема тріщин, чи ще чогось, все розрівнюю. Все показується, просто, просто складочки. Так. Ось підніжка. Зараз ще детально вам покажу підлокітники, щоб не було ніяких нюансів. Так, лівий підлокітничок.
Давайте складемо підніжку. Підніжка регулюється з цим рычагом ліворуч. Тепер оглянемо стан крісла. Ліва частина. Знову ж таки показую з відстані 30 см. Для вашого розуміння, зараз я, бачите, на відстані 30 см. Зараз я метр від крісла телефон тримаю. Тобто тут, візуально, прекрасний стан. Наприклад, відстань 2 метри. Тобто тут все, що ви бачите, будь-який дрібний, якась там... Це є просто так от, якщо впритул вдивлятися в крісло з такої відстані. Погляньте, тут все абсолютно з натуральної шкіри. Шкірозамінника на кріслі немає абсолютно, яка шкіра. Це є крутилка Cosyform оригінальна, яка відповідає за кут нахилу спинки. Тобто її можна фіксувати в будь-якому зручній позиції. Ось тут є от з відстані 20 см, тут якась така мінімальніша цяпочка. Ось. З відстані пів метра. Це якщо вдивлятися, знаєте, там просто подряпинка. Так, складемо спинку і подивимося ззаду, так? Так, дивимося підголівничок зверху. І задня частина. Дивимося підголівничок і потім рухаємось далі по спинці. Усе без винятку шкіра. Давайте спочатку праворуч шва покажу з максимальною близькістю шва. Ще раз круг. І ліворуч. Все, передивились крісло кругом. Тепер стосовно останньої опції. Це є регулювання підголівничка. Сконструйовано таким чином, що зігнути підголівник ви можете, сидячи на кріслі, буквально дотиком пальця. Раз.
2, 3. Бачите, як змінюється кут? 3, 4, 5, 6, 7. Одним словом, згинається він більш ніж достатньо, тобто предостатньо. А для того, щоб його розігнути, то вже потрібне зусилля. Це для того, щоб ви коли кладете голову, щоб крісло не розгинало підголівничок. Ось так все сконструйовано. Ось ще раз показую, що тут на підголівничку ніяких нюансів абсолютно зблизька немає. Погляньте, яка розкіш. Це з Хімоли, це моє найулюбленіше крісло. На мій погляд, воно є найкращим і найзручнішим Cosyform. Давайте ще раз перейдемо по стану шкіри вже складеному вигляді. І на тому завершимо. Бачите, беріть, як все гарненько. Дуже в дуже гарному стані збереглось крісло. Ми його там не фарбували, не підфарбовували, не шпаклювали, не перешивали, нічого. Тобто це є видно. Ага, стосовно того, як піднімається підніжка. Просто вперед до щелчка, вона піднімається, назад опускається. А стосовно підняття спинки, ось сюди ви її розфіксовуєте, а сюди ви зажимаєте і фіксуєте спинку в певній позиції. Ось таку класну річ, таке гарне кріселечко маємо. В описі під цим відео є посилання на наш сайт. Там є посилання на сайт виробника, скріншоти з цінами, параметри, наші контакти, все необхідне для придбання цього кріселка.